Для того, щоб обрати для своїх дітей спортивну секцію, батьки звертають увагу на багато чинників: розташування спортивного комплексу, умови тренувань, методологію викладання, тренерський склад та багато іншого.
У нас набір у гру- групу з плавання відбувається е, круглорічно. Е, Пропозицій маємо багато для усіх вікових категорій, починаючи від діток е, одного року е, до безмежності. Пропонуємо як е, групові заняття, так і індивідуальні. Е, Все залежить від бажання клієнта.
Я вважаю, що плавання – це найперший вид спорту, на який треба віддавати дитину. Тобто з самого раннього дитинства можна вже віддавати дітей на плавання. В аквапарку мені дуже подобається. Подобається все: і умови, і тренування, і тренер, і час. Нам все підійшло.
Комплекс «Пляж» е, єдиний на сьогоднішній день е, комплекс, який володіє таким потенціалом водних басейнів. Е, Ми маємо п'ять басейнів для різних потреб. Е, Окремо хотіла би зазначити про е, водопідготовку в нашому комплексі. Лише у аквапарку «Пляж» е, є окремий відділ по водопідготовці, сертифікована хімлабораторія, і ми перевіряємо якість води що три години. Усі наші тренери є кваліфіковані з відповідним досвідом роботи і з відповідними е, професійними методиками викладання плавання.
Починаємо на, спочатку вчити їх е, правильно вдихати, видихати, ниряти, е, плавання з дошками, плавання без дошок. І е, коли вони вже починають більш е, технічно виправляти ножками правильно, ми вже ставимо е, координаційні вправи. Е, Кроль, вільний е, брас, спинку, дельфін, вчимо плавати.
Мені подобається стрибати тільки. І гірки подобаються.
Зараз триває запис у групи з плавання для дітей віком від шести до дванадцяти років. Звертайтесь!